Мої вітання, шановні друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Далі пропоную вам ознайомитися із оглядом карти бойових дій за підсумками сімнадцятого травня, початку доби вісімнадцятого травня. Та розпочну я із того, що напередодні близько шістнадцятої нуль нуль Російська Федерація вчергове терористичним ударом з лівого берега по правобережжю Херсонщини завдала смерті цивільному населенню. Троє людей, мешканців селища Зеленівка в Херсонському районі, це рівно на північ від Херсона, загинули внаслідок прильоту артилерійського снаряду. Серед них і дитина. Ось такі вчиняють дії освободітелі, які приходили до Херсона і казали, що вони там будуть назавжди, а зараз вони щодо цивільного населення вчиняють, як я сказав, ось такі дії. Тільки перебралися на лівобережжя, так постійно поливають просто таки правий берег з реактивних систем залпового вогню, зі ствольної артилерії, з усього, що мають, поливають. Тож задача наших бійців насамперед, якщо говорити там про дії на лівобережжі Херсонщини, полягала в тому, аби відтіснити російську артилерію подалі, щоб вони не кошмарили наше цивільне населення. Поки що з цією задачею не до кінця впоралися Збройні Сили України, але сподіваємося, що подальші наступальні дії виконують цю функцію разом зі звільненням лівобережжя Херсонщини. Сподіваємося, тому що ось це, дивитися на такі дії, переживати це дуже і дуже прикро та боляче. Хотілося б мені показати відео, як вони, звісно, ставляться одне до одного. Я вже не кажу про цивільне населення України. Однак YouTube забанить ці відео. Ви, можливо, бачили, можливо, ні. Я на словах розкажу. Ще з тепленьких своїх, так би мовити, побратимів, які легкі трьохсоті, які легкі поранені, вони їм не надають допомогу. Вони мародерять, знімають усе, що можуть зняти, поки цей боєць, як я сказав, ще тепленький. Каску, аптечку, бронежилет, якщо він є, все змародерять, все знімають. Ось така до нас прийшла армія освободітелів. Окей, перейдемо до огляду карти бойових дій. До речі, їхнє російське інформагентство РІА повідомляє про те, що в чергове напередодні прилетіло по Луганську. Отже, бавовнятко у вигляді Storm Shadow, а з найближчим часом ще й навздогін із ракетами від французів Скальп. Ну, в принципі, це ті ж самі ракети Скальп і Storm Shadow, це британ, британо-французька розробка, яка от по-різному називається, але є це ті самі ракети. Так от, наші війська, вочевидь, тренуються, завдаючи ударах по колаборантам, по окупантам, глибоко, які глибоко запхалися, думали, що в тилу Луганської області, проте це не зовсім так. Отже, до карти бойових дій перейдемо безпосередньо, використовуємо ресурс від е, команди аналітиків Deep State. Вони допомогу, допомагають так само дуже часто верифікувати ті дані, які е, з'являються. А, до речі, я ж пропустив іще просто унікальну, епохальну, я би так сказав, подію. Подивіться, який раритет був помічений на фронті. Це, звісно, в руках російської армії. Я тут не хочу якось їх недооцінювати.
або закликати вас до недооцінки їхньої, ні, в жодному випадку, але це об'єктивна реальність. От поки російська пропаганда розповідає про те, що в них супераналоговнєтні ракети «Кінжал», які, виявляється, вже можуть збивати українські системи протиповітряної оборони «Петріот», так ось, російська армія на фронті воює ось такими супергібридами. Це база танку Т п'ятдесят чотири сорок сьомого року і зенітки С шістдесят п'ятдесят сьомого року. Якщо не помиляюся, в неї там п'ятдесят сім міліметрів калібр. Ну, тобто ось таке щось, щось суперзбройне <laughs> вони поставили тепер на фронт. От ще один ракурс, можливо, так навіть краще видно це чудо техніки. Т п'ятдесят чотири у поєднанні із С шістдесят. Середина двадцятого століття. От десь максимум на середині двадцятого століття вони і ментально, вочевидь, застрягли. Хоча, ну, я не знаю, в мене немає пояснень, коли я дивлюся всі ті дії, всі ті слова, які вони говорять. Я інакше цього пояснити не можу. От як технічно це виглядає, так, вочевидь, десь всередині і ментально це все виглядає. Повертаємося до карти бойових дій. Отже, з Куп'янського напрямку розпочну. Раніше повідомляв я про те, що населений пункт Масютівка, Масютівка, перепрошую, правильний наголос, він був узятий російськими окупантами, і це, от бачите, підтверджували аналітики Deep State. Вони, зрештою, з української сторони були першими, хто про це заявили, про взяття росіянами цього населеного пункту, тому що найпершим були російські так звані воєнкори. Вони повідомляли у своїх зведеннях про те, що все Масютівку взяли, і ця ситуація триває ось уже впродовж трьох-п'яти днів. Насправді статус Масютівки досі не визначений, тому що Генштаб не підтверджує втрату цього населеного пункту. Deep State же зміг верифікувати на основі тих даних обстрілів, які проводили російські окупанти, місць поруч із Масютівкою. Ну, вони фактично з артилерії рознесли все, що там було, а по факту, насправді, у цьому населеному пункті було п'ять хат. П'ять хат, які вони знищили повністю з артилерією, і от заявили героїчно, що вони взяли населений пункт. Пригадуєте, до речі, Пригожин в одному зі своїх останніх відео, хто, хто бачив, хто не бачив, я розповім. Він говорив, що, звісно, зараз армії воюють уявленнями, сучасні мається на увазі армії, вони воюють в прив'язці до ландшафту, до рік, до висот, до укріплень, за які можна зачепитися. В російському ж Генштабі, Міністерстві оборони сидять совки, хоча, здавалося б, там є люди і мислячі, типу Герасимова, начальника Генерального штабу, який є ідеологом гібридної війни, але ні, все рівно ментально там дуже багато совків, які чіпляються за населені пункти. Саме тому Бахмут для них – це населений пункт, який потрібно взяти. Масютівка – це населений пункт, який потрібно взяти. Неважливо, що там є або що там буде. Маріуполь, врешті-решт, для них це був населений пункт, який потрібно було взяти, навіть попри те, що потрібно знищити Маріуполь, потрібно знищити Попасну, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, І багато-багато інших міст. Мар'їнку потрібно знищити, але знову ж таки не взяти. Так от вони мислять цими категоріями, що потрібно брати населені пункти. Ну от з Масютівкою приблизно так це і складається. Хоча я повторюся, що Генеральний штаб наш не підтверджує втрату цього навіть населеного пункту. Вони повідомляють лише, що за останні двадцять чотири години, за останню добу ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки. В цей же час в районі Лиману Першого було повідомлення, зрештою не просто повідомлення, а відео, які були верифіковані з ударами наших бійців на північний схід від Куп'янська по Лиману Першому. Це теж населений пункт на лінії бойового зіткнення. Тут було віднайдено схованку окупанти, окупантів кількох осіб з числа двохсот тисяч, до речі, яких вже постаралися Збройні Сили України, над якими сили нашої оборони. Так ось у Лимані Першому теж був виявлений ось такий сховок окупантів, і тут завдано по них удару. Тобто тут доволі такі значні артилерійські дуелі. Ворог не припиняє ось цих спроб покращити, поліпшити свого тактичного становища в районі Куп'янська, але повсякчас це їм дається, як в вигляді з просуванням на Масютівку. Проте, чи є це якісним покращенням свого тактичного становища, знаєте, як то кажуть, I don't think so. Згадуючи сам удома, як він там говорив, я так не думаю, що це є якісним покращенням. В Новоселівському теж були безуспішні наступальні дії з боку російських окупаційних військ. Натомість їм вдалося підкласти таку свиню нам в районі Макіївки. Ось Макіївка – це населений пункт на річці Жеребець, і ви бачите, тут є міст у цьому селі. Так от росіяни його знищили. Є справді верифіковане відео, як вони точним ударом артилерії завдають пострілу по цьому мосту у Макіївці через річку Жеребець. Ну і таким чином, вочевидь, ускладнюють нашу логістику в цій ділянці, але це такий ситуативний успіх. Я навіть не беруся сказати, наскільки свіжим є це відео. Можливо, хтось знає краще ситуацію по Макіївці, то напишіть, друзі, будь ласка, у коментарях. Насправді, що там зараз із мостом, чи цілий він, чи ні, але просто довожу до вашого відома, що натрапив на таке відео зі знищенням мосту у Макіївці. Зрештою, артилерійська робота насамперед присутня на цих ділянках фронту. Куп'янськ, в поєднанні з невеликими штурмовими діями, Сватівщина, Лиманський напрямок, Білогорівка, Спірне, Верхньокам'янське. Тут теж ворог за останні дні посилив свою артилерійську роботу. Проте в той же час є такі чутки, що Збройні сили України натомість поліпшили своє тактичне становище на південний схід від Білогорівки. Тобто ось ця ділянка території, яка раніше була втрачена, вже так місяць назад була проведена ця верифікація і уточнення даних в районі Білогорівки командою Deep State. Так ось зараз в цих районах Було повернуто начебто території, вибили звідти російські війська з кіль-, з кількох будівель, і наше становище під Білогорівкою покращується. А це насправді дуже і дуже важливо в контексті просування подальшого до Лисичанська, Сєвєродонецька, та й загалом ось цей виступ в районі Сіверська та Білогорівки, він ем, дуже сильно напружує російські війська. Вони, це змушує їх розпорошуватися на більшу кількість територій. Чим більше ось таких виступів є, тим більше тобі потрібно насичувати е, лінію фронту підрозділами і виконувати задачі по утриманню цих е, територій. Зрештою, зараз навіть наші дії під Бахмутом можна пояснити тим, що ми намагаємося вивільнити велику кількість військ, зрізавши ось ці виступи в районі Бахмуту на півночі та на півдні. Тобто ось ви бачите, що таке пряма лінія фронту в тридцять два кілометри і яку щільність військ тут потрібно. А що таке, коли я почну от малювати, скільки зараз тут скільки зараз тут по факту є лінія фронту. Так, дуже, до речі, схематично це все буде виглядати. Бачите, навіть деякі позначення мені не дають цього зробити. Тобто, зрозуміло, що лінія фронту буде набагато більше, ніж тридцять два кілометри. От я лише дійшов до дороги на Слов'янський, це вже тридцять три кілометри. Продовжується малювати, і ви зрозумієте, що таке вивільнення військ. Ось п'ятдесят сім кілометрів і тридцять два. І то це дуже грубо, якщо говорити. В два рази більшою є ось ця ділянка фронту, яку ми намагаємося зараз вирівняти, зрізавши ось так цей виступ. Тобто головний задум Збройних сил України є таким: загнати тут ворога в найбільш незручні умови для того, щоб вони вели е, наступальні дії, ну бо ж Бахмут для них це політично важливо, політично значуще місто, тому вони і продовжують це робити. Натомість наші війська зараз максимально якісно на флангах Бахмуту розтискають клешні, покращують тактичне становище в той час, як, на жаль, мусимо визнати, що росіяни мають успіх у самому місті. Проте давайте про все по черзі. Почну із офіційної інформації. Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий, полковник Череватий, він сказав, що на Бахмутському напрямку за останню добу Збройним силам України вдалося просунутися на п'ятсот метрів. У місті ж натомість тривають запеклі бої. В принципі, все те, що я й сказав. Є такий телеграм-канал «Бахмутський демон», який адмініструється одним із бійців Збройних сил, представника Сил оборони Бахмуту. Так от він каже, що офіційно речник наш заявляє про п'ятсот метрів, хоча насправді цифра на флангах є більшою. Наразі, якщо ми не бачимо цього офіційного підтвердження, то, вочевидь, потрібно ще провести якісь стабілізаційні дії, закріпитися на позиціях, і тоді можна буде офіційно повідомити про те, що ми просунулися у Бахмуті. Заступниця ж міністра оборони Ганна Маляр, вона сказала, що двадцять квадратних кілометрів за останні тижні вдалося Збройним силам України вже деокупувати в, насамперед, околицях Бахмуту. Пригожин. Тепер ми переходимо до ситуації у місті. Ватажок вагнерівців Євген Пригожин говорить про те, що, так би мовити, із гнізда, а гніздом він називає ось цей квартал в Бахмуті, де раніше тримали оборону Збройні сили України, так ось з гнізда начебто зараз Збройні сили вдалося вибити. Насправді ця інформація підтверджується із кількох джерел.
Мусимо визнати, що Пригожин має рацію. Фактично, ось всіх цих виступів, які зараз на карті є Deep State, можливо, після оновлення вони навіть зникнуть. Фактично, всіх цих виступів вже немає. І Збройні сили України перейшли до утримування ось такого кварталу е, південніше, власне, ось такого гнізда. Тут є кілька багатоповерхівок, е, і ще ділянку території утримуємо ось тут на заході, це е, приватні будинки, тут теж є Збройні сили України. Е, ось це, по суті, і все. Е, підтвердженням побічним тому, що це так є, е, я не просто там посилаюся на телеграм-канали або на бійців, справді воно виглядає на те, що так і є, навіть якщо брати, судячи з роботи російських воєнкорів у місті. От, наприклад, вони там почали бігати, знімати їхні пропагандисти сюжети із так званими ждунами у будинках багатоповерхівок, які чекали на прихід руського міра, і бігають ці воєнкори, знімають, от ви бачите, де, по яких, в яких будинках було верифіковано таку їхню роботу. А зрозуміло, що зробили останнім часом чимало висновків щодо такої роботи російських воєнкорів і не підпускають їх надто близько до лінії бойового зіткнення, тому що вони банально просто можуть спалити позиції. Отже, повертаючись на карту Діпстейта, фактично ці будинки, де була зафіксована робота російських воєнкорів, розташовані ось тут і ось тут, що показує нам безпосередньо, ну, якби наявність, їхню присутність на лінії бойового зіткнення. Ніхто ось на тих десять останніх метрів їх не буде запускати. Тобто, вочевидь, зараз лінія фронту пролягає по вулиці Ювілейній. Ось це якраз і є лінія вулиці Ювілейної, і цей район південніше Ювілейної утримується силами оборони Бахмуту. Як я сказав, на західних околицях ще є низка територій у вигляді приватних забудов, і також на південно-західних околицях в районі заїзду біля літачка теж є зона, яка контролюється Збройними силами України. Так, ця ділянка невелика. Так, ця площа зменшується, тому що вагнерівці все більш стрімко кидають сюди свої останні залишки сил для того, щоб узяти Бахмут і заявити: ми взяли Бахмут, повісити своє, свою там шматку і тому подібне. Тому допоки от в Бахмуті, безпосередньо в самому місті, зав'язані російські війська, російські вагнерівці, і вони не можуть виконувати задачі, а насправді вагнерівці це є більш ефективними підрозділами, підрозділами, ніж кадрові військові, і допоки вони не можуть виконувати задачі на флангах, наші бійці роблять те, що мають робити. Це дає можливості взяти висоти на флангах, щоб потім по них, у Росії, по росіянах, з них цих висот бити по росіянах, що перебувають у низині в місті Бахмут. Тому що Бахмут – це десь сто метрів над рівнем моря, висоти навколо Бахмуту на флангах – це двісті, двісті п'ятдесят, навіть до трьохсот метрів висоти на околицях Бахмута, де зараз оперують наші військові. І от поки вагнерівці загрузли у місті, це дозволяє Збройним силам на флангах виконувати те, що ми робимо, розширювати зони контролю. І саме це мишоловкою для вагнерів і називає генерал-полковник Сирський. Я читав коментарі до попереднього огляду карти бойових дій про те, що там російські боти набігають, пишуть: от ви там мишоловкою вже дев'ять місяців називаєте Бахмут, що от ви тут б'єте нас. Та слухайте, ну так воно і є. дев'ять місяців вас б'ють в Бахмуті, близько ста тисяч втрат, і ви ще хочете сказати, що це не мишоловка, ви хочете тішитися політичними перемогами, що ви взяли Бахмут. Ну нехай цей кілометр квадратний, який е, тримають наші бійці, він далі дозволяє виконувати максимально важливі е, на нинішній час тактичні задачі. А раніше це були стратегічні задачі з підготовки нашого війська для подальшого наступального, для подальшої наступальної операції Збройних сил України. Ну це все. Хочеться вам потішитися тим, що е, ви начебто берете міста. Знову ж таки, я повертаюся, що російське суспільство, воно заточене на міста. В них логіка Другої світової війни. Ну от вони цим і бавляться. Хочете російські боти писати? Пишіть, будь ласка. Я, як то кажуть, нічого не маю проти. Ми просто потім, можливо, повидаляємо ці коментарі, якщо ви будете надто агресивними в захисті своєї Російської Федерації. Отже, що ще ми маємо в Бахмуті? Цікава ситуація складається на півдні. До речі, Пригожин кричить про те, що російські війська відступають, відступають дуже стрімко із висот, насамперед в районі Кліщіївки, і залишається три кілометри до Кліщіївки. Мої припущення, де зараз пролягає лінія фронту, що зараз ось це ми бачимо на карті Deep State, не зовсім актуальне. Отже, відраховуємо три кілометри від Кліщіївки, про яку говорить е, ватажок вагнерівців. Отже, номер раз. Дорога разом із посадкою. два шістдесят п'ять. Цілком реально, що зараз тут є лінія фронту, куди наблизилися наші бійці. Посадка номер два. два шістдесят. Ось вам і три кілометри, де теоретично, на моє, на мою думку, там, на моє припущення, пролягає зараз лінія фронту. От десь приблизно на цих околицях. Ось черговий ривок, який вдався нашим Збройним силам здійснити в напрямку Кліщіївки. Побічним підтвердженням цього є відео, яке виклала, наприклад, третя окрема штурмова бригада, тобто ветерани Азову. Вони показали нічну роботу танка з вибухом боєкомплекту ворога. Дивимося за цим відео, далі я поясню, чому я роблю висновки, що ми вже просунулися у цій ділянці фронту. Бачите, танк відпрацьовує і видно детонацію складу із боєкомплектом окупантів. Отже, це відео, це відео із знищенням Б К окупантів, воно було викладене буквально напередодні третьою штурмовою, і його вдалося верифікувати на карті ось дослідникам з точкою влучання по складу ось тут. Ну, ми розуміємо, що відео, які постять наші бійці, вони трішечки відстають від реального часу, тому якщо ось тут була позиція окупантів, коли е, наші бійці третьої штурмової завдавали по них ударів, то це вже значить, що зараз лінія фронту ще більше відсунута на схід. І фактично Кліщіївка приготуватися. Найближчим часом Кліщіївка, я сподіваюся, буде взята Збройними силами України, і весь південний виступ буде стесано.
Проте росіяни, звісно, теж зараз перекидають сюди свої значні сили до Кліщіївки, до Курдюмівки. Ось в ці райони вони зараз кадрових військових перекидають, тому що розуміють, зрештою, значення цих рубежів, але, можливо, це трішечки пізно. Можливо, вони зараз будуть в такому авральному режимі створювати більш серйозну лінію оборони. Сподіваємося, що вони не встигнуть цього зробити. Ще раз, я повторюся. Насправді ситуація у Бахмуті виглядає так, що ворог має такі успіхи у самому місті, але допоки основні сили росіян у вигляді вагнерівців зав'язані, загрузли у боях за місто, на флангах, на висотах Збройні сили України роблять вітер і потім будуть з цих висот лупити по росіянах, замкнутих у е, пастку, у е, зашморгу в місті Бахмут. Завдання росіян, звісно, таке велике завдання – це пробиватися на Часів Яр, тому що це є панівна висота на заході від Бахмуту, але без контролю флангів, без можливостей перебувати у тій же Кліщіївці, на півночі в Богданівці або що, вони просто не, не виконують цієї задачі, і все, їхня вся стратегічна операція по наступу на Бахмут, можна вважати, що вона вже завершена. Ну, її завершують сили нашої оборони. Переміщаємося далі на Донецький напрямок. В районі Авдіївки Генштаб повідомляє, що взагалі штурмових дій за останні двадцять чотири години не було. Натомість фіксувалися прильоти, фіксувалися прильоти на Авдіївському напрямку. Потужний вибух, я не знаю, чи це були прильоти, чи це було що, в районі, в районі, господи, в районі Єнакієвого. Ось так виглядає, власне, цей приліт, який е, опублікували місцеві е, жителі. Ну і Єнакієве – це теж якраз е, донецький цей напрямок, він поруч із Горлівкою, тобто глобально його можна зарахувати до Авдіївського напрямку, до Донецького. І ви подивіться, наскільки глибоко вже Єнакієве від лінії фронту, наприклад, до того ж Нью-Йорку, тут Тут добрячих двадцять сім з половиною кілометрів, вважайте, тридцять кілометрів до Єнакієвого, і це мені дуже подобається. Раніше я показував, як дістає наша артилерія або щось таке цікаве, що туди привезли, можливо, це хаймарси, не знаю. До Попасної дістають на Бахмутському напрямку, до Єнакієвого на Донецькому напрямку. Вже за Донецьк ми можемо залітати, за Макіївку. Повсякчас прилітає по, наприклад, по Моспиному були прильоти складу з боєкомплектом. Ну і не забуваємо, що маємо ми так само зараз у розпорядженні Storm Shadow, тому ось ця вся ділянка території окупованої, вона буде прострілюватися. Зрештою, є такий софт, я вже вам його показував, крилата ракета Storm Shadow на озброєнні Збройних сил. Будь ласочка, вам покриває, в якій би точці ви не поставили цю, та хоч, хоч ледь не в Дніпрі, так, ми будемо діставати ось ці ділянки території, якщо запускати, робити ці пуски ракет. Якщо поближче до лінії фронту, повністю уся окупована територія Донецької і Луганської областей, вони покриваються радіусом ураження мінімально доступної ракети Storm Shadow на двісті п'ятдесят кілометрів. Дуже, дуже інтенсивні бої зараз тривають за Мар'їнку. Російські підрозділи тут все ж хочуть вибити наші війська, але вони настільки вже стисалися, що навіть їхні військові, я зараз вам покажу телеграм-пост одного із російських військових, який воює у Мар'їнці. Отже, Міша на Донбасі. Що він пише? Возможно, стоит готовиться к очень плохим новостям по Марьинке. восемьдесят процентов желающих поражения прикладывают максимум усилий, чтобы сдать ее укропам. В городе осталось несколько опорников. В последнее время укропы несли там непропорционально высокие потери. Ну, це традиційна їхня тема. Зачистка частного сектора была вопросом месяца двух, а при наличии снарядов, снова ж таки снарядна тема, недели двух. Не могу вдаваться в конкретику, что именно происходит, разве что я вижу ситуацию как грубейший управленческий саботаж успешных боевых действий. Если мы в ближайшую неделю откатимся до терриконов, не удивляйтесь. Отже, де в нас у Мар'їнці терикони, ви можете побачити. Ось, власне, ці висоти, це і є терикони. От вони говорять, що можуть відкотитися на лінію фактично розмежування до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто операція Мар'їнка у росіян, вочевидь, так само завершується. По Вугледару є новини щодо ударів авіабомбами. Загалом близько тридцяти авіаударів завдали противники за минулу добу. І є ще також дуже тривожна інформація по Херсонщині. Чим вона тривожна? Так це тим, що Центр журналістських розслідувань показав, що, виявляється, ще фактично тиждень тому росіяни відкрили дамбу Каховської ГЕС і почали спускати звідти воду. Ось подивіться, як це все виглядає. Це справді загрозлива ситуація, тому що інтенсивна поступання води, воно затоплює більш низький лівий берег Херсонщини. Відповідно, відкриття шлюзів Каховської ГЕС, воно претендує на те, щоб росіяни отримали премію Дарвіна, як зазначають журналісти Центру журналістських розслідувань, тому що вони фактично затоплюють свої позиції. Але ми цілком розуміємо, для чого вони це все роблять. Вони затоплюють свої позиції на лівому березі, щоб не дати Збройним силам України оволодіти тими плацдармами на лівобережжі. Як тільки почали з'являтися ось ці дані про просування наших військ на лівий берег, одразу вони почали вчиняти такі дії. Насправді вони є доволі таки ефективними. Хоча, з іншого боку, вочевидь, це є серйозна загроза екологічна з підтопленням територій тих, тих ділянок, які, можливо, були придатні до оброблювання. Потім люди будуть повертатися. Куди вони будуть повертатися? На лівому березі Херсонщини, на затоплені території, в тій же Каховці, в тому ж Таврійську, в тих же Дніпрянах, Олешках чи Голій Пристані, тому що вся дельта Дніпра постраждає разом із островами при виході до Дніпровського лимана, де Дніпро витікає фактично вже в Чорне море, ті острови, де зараз контролюються вони Збройними силами України. Ну, звісно, що окупанти абсолютно не дбають про екологію і будуть вчиняти такі дії. Тому, звісно, це шаленство і безумство якомога краще буде, якомога швидше зупинити. Насправді вони не рахуються навіть і зі своїми втратами, це вже я про це говорив. От ви можете подивитися фотографію, зроблену самим якимось окупантом, який показав, як затопило їхні шанси. І, до речі, вже внаслідок відкриття шлюзів Каховської ГЕС загинув їхній один солдат у бліндажі. Ну, він просто захлинувся тією водою, яку доблесні російські військові почали спускати із Дніпровського водосховища в районі Нової Каховки. Прикрі новини, насправді прикрі новини, але ось такою є війна, і та біду, яку вони принесли на нашій території, вона, на жаль, розливається, неначе е, після відкриття шлюзів Каховського лиману. Маємо, що маємо, друзі. Ось так. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, поширюйте його серед своїх друзів, знайомих, також пишіть свої коментарі, підписуйтеся на Фабрику новин та ставайте нашими спонсорами. Кнопка «Спонсорувати», якщо ви нас дивитеся на Ютубі, є акурат під цим відео. Мене ж звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.